Дивіться, що продається. Підсніжники у таких маленьких стаканчиках. Скільки коштують? А ціни нема. О, це морозник. У нас вдома є такий. Мама вирощує. Тільки в нас різнокольоровий, а тут білий. Дивіться, які гарні. А, ого, скільки їх тут. Дивіться, які вони красивенні. А, 4,95 ось ціна є, дивіться. 495 ось такі підсніжники. 3 за 12. Такі красиві квіточки. Ой, які гарні. А, ось такий морозник у нас є вдома. Точно, такий точно є. Дивіться, який красивий. О, а це деревовидний півон. Ось, дивіться. Бачите, які саджанці? Ну, тільки цікаво, чи є ціна на них. Ні, ціни нема. Красиві. Ось теж. О, я туди ніколи й не ходила далі, там іще далі є вихід. Це в нас тут в Бунраті. Біля. Гвоздики, дивіться, малесенькі, такі красиві. Різнокольорові навіть. Гіацинти теж тут є. Цікаво, по чим тут гіацинти? О, по 2 євро? Я хочу. Я зараз куплю одного. За 2 євро. Хочу, щоб знов у мене квітував. Максим, давай мені 2 євро. Я хочу ще одного гіноцита купити. За 2 євро. Можна мені? Тільки я хочу отакого.
Бери.
Якого?
Ну, бери.
Чи червоного? Якого? Блакитного краще.
Бери, какой хочешь, который нравится.
Тобі такий подобається?
Нормально.
Класний.
Бери геноцид.
Візьми, будь ласка. Прикольний?
Угу.
Давай.
Ему уже тесно.
Ну, да, я знаю. А ну, які там ще є. Ну, це наче нормальний. Да, хороша цибулинка. Бачите, скільки тут всяких красивих квіточок?
Ой, а в нас вдома колись такі був, нам дарували. Тато, здається, чи хто. Отакі нарциси маленькі. Ого, 40 євро, дивіться.
Нацисты?
Да,
Нарцисты.
а це що?
Геноцид.
Геноцид і нарцисти, да?
Да.
Ага. Давай туди ще пройдемо.
Нарцисты и геноцид.
Красиве яке. Все. О, азалія тут є навіть, дивіться. Коштує, не знаю, не видно. Скільки коштує. Ну, не на все є ціна. Ось така композиція 26 євро. Бачите, ось красиво. А це схоже щось на сосну кримську. Дуже красиві. А ну, є тут ціна на них?
Да, я думаю, евриков 50.
99,95.
100?
100 євро коштує таке.
Так и дороже, чем в Украине. Ну.
Це, ну, може й так, я не знаю. Це буде мамі моїй цікаво. Ось такі сосни маленькі, оці, як вони, карликові. Так, а ну, тут є ціна? Ні, нема. Дивіться, ой, які красиві. Мамо, тобі привіт, дивися. Оце 24,95 євро. Отака сосна, здається, це і є сосна кримська. У нас такі дома точно. Пінус валічіана. З такими шишками. А, 32 євро. Ну, читай. Пінус 32. Дикі шишки.
Пенис Баленсиага, 32.
<laughs>
<laughs>
Ой, я не можу. А оце яке красиве. Подивись, Максим.
Це бонсай!
Так, а ти подивися, супер.
<laughs>
Так це і є бонсай. Можеш, будь ласка, це потримати?
Не.
Чи поносити? Будь ласка. Дивіться, яке красиве.
Посмотри на вот это.
На яке?
На вот это.
На який?
Вот это.
О, а оце, подивіться, зараз, чекай, а яка тут красива. Блін, а чого сюди раніше не заходила? А я туди щось соромилась кожен раз. Ух ти, дивіться. Блін, це якість цього відоса.
Медузы?
Погано знімає цей телефон. Так ти подивися, вони ж його спеціально крутять, бачиш?
Да, это так оно и делается. Это техника такая бонсая, чтобы он рос в разные стороны.
Да, як красиво. Оце мій тато б зацінив.
Это бонсай. У меня батя пытался такое делать.
Не вийшло?
Не, ну, что-то получилось, но, типа, не так, как и Короче, хотелось.
Ну да. У мене друг колись намагався виростити, нічого не вийшло в нього. Дивіться, який він гарний. Ну, виглядає взагалі чудово, скажи.
Да.
А що там ще є цікаве? Ось на штамбі, бачите, якась, ну, може, навіть якась вишня. Вниз отак росте. Бачите, це тут прививають його, і воно вниз тоді росте.
Угу.
Це спеціально так роблять декоративно. Блін, як багато тут всього цікавого. Тільки що я... А, дивися, ще з цього із самшита зроблений теж бонзай.
Бонсай.
Як?
Бонсай.
Бансай?
Бонсай. А банзай это самоубийцы воины так перед смертью кричали.
А, <laughs> ну ладно. 8,95, а такі ці.
Камикадзе, короче, так кричали. Банзай.
Угу.
Банзай!
Значить, бансай, да?
Бонсай, да.
А оце ж лавр, Макс. Це ж лавровий лист, де.
Це Лувр.
А ну? Да, це лавровий листок.
Смотри.
Дивіться, ще й бансай зроблений із туї. Це ж туя. А чого ціни нема на них, на оці?
Тому що це на замовлення роблять, я так думаю, да.
Поди, як круто виглядає. Думаєш?
Тому що вони повинні дорого стоїти. Дуже дорого, кстати.
Думаєш, десь євріків 200-300?
Да, они, бонсай вообще очень дорого стоят на самом деле.
Блін, а нема продавця, щоб запитати.
Если, потому что, типа, из серии, что некоторые особые, ну, когда мастера сидят там, они же десятилетиями выращивают.
Ну да, 10 років вже. А оце яка пишненька, красива.
И бонсаи там чуть ли не доходили там до миллиона, там до хрена, короче, цена у них большая.
Так, а ти подивись, оце коштує 179 євро ось. Отака сосна.
Ну, я думаю, цена вот этой штуки где-то от 500 до.
Тут навіть з шишечками ось. Дивіться, які шишечки красиві. Клас, я взагалі обожнюю квіти. А особливо мої батьки їх люблять. Дивіться. Оце взагалі, мама, а ну подивися, яке красиве. Диви, 84,96. І називається воно Пінус Варіетес. Треба подивитися в інтернеті, що це означає. Ой, яке цікаве, які красиві. Вони наче штучні оці. Чуєте, як шелестять? Щось дуже цікаве.
Читайте, я не знаю. Так, скільки воно коштує. І тут воно різних кольорів таке, закручені, як баранчики. Бачите? Клас. А це що? Які тут бутони. Подивіться. Рододендрон Космополітен. Рододендрони якісь, бачите? Нічого собі скільки. А ціна? Є ціна? О, так і не дуже дорого, дивіться, 30 євро 95 центів. Отакий кущик уже із квіточками. Дивися, а ці рододендрони які класні. По 30 євро, прикинь. Ти вже придбав? Ух ти, геноцид.
Геноцинт.
Геноцид. Нас люди, напевно, вже ненавидять. Думають, що ми якісь прибиті на голову.
Ничего, там пенис Баленсиага надо купить.
<laughs> Ні, ну лавр це взагалі клас.
Лувр?
Лувр?
Да.
А, ми туди ще не ходили.
Кстати, вот смотри, вот там вот такой бонсай, вот такой, стоит 100. Вот такой будет стоить вот от 500 и выше.
Да, ну це, мабуть, 1000. А може і вище, да. Оце ще щось цікаве.
Короче, еще зависит от...
Тоже рододендрон.
Короче, еще цена бонсая зависит от породы дерева. И я не помню.
Не помни його там.
От породы дерева зависит. От возраста зависит очень сильно. Чем старше бонсай, тем он дороже, короче.
Ух ти. Це ж вони все.
Это не для продажи. Это они...
Ага, да, написано це, да, для когось вирощують, да?
Короче, да, я думаю, что они выращивают, получают определенные результаты, потом уже выставляют на продажу.
А, може бути, дійсно. Воно ще ж не приживається. А оте, подивись, яке красиве. Воно як, ну, коли листочки будуть у нього, як вони його зробили, цікаво. Це ж ціла культура. Це ж японська, да, культура?
Да, бонсай это японский.
Мене щось вдома тато схоже робив, ну.
Это техника. По-моему, так называется.
Бачите, які? Ой, а оці, подивися. 75 це коштує. Оці, диви, які класні. Малесенькі деревця. Я знаю, ти ж теж любиш таке.
У меня дома аж папа сделал три бонсая, по-моему.
А є вони чи вони пропали?
Да, есть, по-моему.
Дивіться, які. А ці вже старі, видно, що вже ого, скільки їм. Ну, кора, диви, яка стара вже.
Нет, это не... Это понятно.
Погнила аж.
Но это ж типа как... Ну, это больше как эксперимент, наверное.
Може. А оце диви покручене із верби. Це верба, бачиш?
Угу.
О, 215 вообще стоит.
Угу. 22.
22. Ну, это из веточки вообще, только недавно сделали.
Ага.
Короче, цена.
Даже із самшиту є, ось дивіться. З самшиту. Ото самшит.
Да, вот смотри, цена будет зависеть от возраста дерева, от, короче, редкости, размера.
Розміру, напевне.
Вообще, даже вот такие вот, короче, бонсаи очень, да, ну там особые породы дерева и какие-то особые техники использовали, что листья, типа, это как настоящее огромное дерево, только очень миниатюрное.
Маленькі коштують дуже дорого, да. Вони такі детальні, красиві, да.
Типа,
Да, я знаю. А оце диви. Це ж теж, напевне, з тої серії.
ну, это, да, но это больше композиционная вещь.
Ага. Дуже.
То есть, типа, смотри, здесь просто вот. Это что, папороть?
Це папороть.
Вот, короче, папоротник, пару таких вот.
Ну, там все підряд. Може, і це ялівець оце, здається, оце гілочки.
Да, вот это чисто штука такая композиционная.
Оці.
Тоже с бонсаями, но чтобы типа было вот.
Чуєш, а ти тут не працював ні дня? Ти так все гарно розповідаєш? Оцей, Макс, іди сюди. Це для когось, напевне. Диви, оце, там же ж бруньки, диви, точно, наче маленьке дерево. Бачиш?
Мгм.
Представ, як.
Это чувак выставил на продажу. Вот его номер, можно позвонить и у него узнать.
Оце взагалі як дерево виглядає, наче мініатюрне дерево. Блін, як ми класно, що сюди зайшли, скажи. Мені дуже сподобалось. Треба якось ще з кращим телефоном сюди зайти, щоб зняти.